Дев'ята міська лікарня у Запоріжжі. У відділенні травматології знаходиться жінка. У неї травма ніг.
Закрытый чрезвертельный перелом бедра со смещением фрагментов. На сегодняшний день у пациентки перелом сросся со смещением.
У цій лікарні вона вже третій місяць. Її звати Наталія Різніченко, їй 57 років. Поки лікувалась, помер чоловік. Із квартири, де вони мешкали, їх вигнав орендодавець. Тож йти їй нікуди.
Сколько уже этих занимаются, занимаются, уже занимаются, занимаются. Что от меня хотят? Хоть куда-нибудь меня определяйте. Кому я нужна, калека?
Її вже один раз з лікарні виписували, бо лікарям посоромилась сказати, що тепер безхатченко. Кілька днів так і просиділа на зупинці біля лікарні.
Наталю знайшли поліцейські на цій зупинці вночі. До цього вона тут пробула 3 доби, бо йти було нікуди. Стражі порядку і викликали швидку.
А ось і патруль, який її підібрав. Кажуть, звернулись до відповідних структур, аби ті подбали про жінку. Та виявляється, навіть поліція у таких випадках безсила. Її знов відвезли жити до лікарні.
Ее там подкармливали и люди, и полицейские, и чай приносили. Мы иногда приезжали, интересовались, направляли туда соцслужбы различные.
Шукаємо квартиру, де раніше мешкала жінка. Замки на дверях зламані. Ймовірно, коли орендодавець викидав речі Наталі на вулицю. І тепер тут же інша родина знімає житло.
Там их много живет.
Это квартиранты?
Да.
Далі прямуємо до соціальної служби. Там нам пояснюють, у жінки паспорт ще радянського зразку, а без документів їй допомогти не можуть.
На данный момент она живет в 9-й городской больнице. Но все упирается пока в паспорт.
Та навіть якщо їй зроблять документи, йти нікуди. В Запоріжжі так і не добудували притулок для таких людей. Чиновники не можуть розібратися із документами.